До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам міста Броди та сусідніх територіальних громад. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Концерт «Козак Систем» у Бродах. Репортаж із площі Ринок. Сесія у Бродах. Які питання були на порядку денному. Футбольні змагання. Про ці та інші новини далі у випуску. Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України організували у Бродах. Докладніше у сюжеті Наталії Коваль.
На центральну площу міста Броди завітав талановитий український рок-гурт «Козак Систем», який був заснований у 2012 році у Києві.
Станцюємо в небі танго. Пробач, я не кращий янгол. Я темряву і світло навпіл поділю. Це тобі я люблю. Не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба є.
Хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав власне життя за соборність України. На благодійну подію завітали мешканці нашої громади та й сусідніх, аби відволіктися від складних подій, зробити добру справу, долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України.
Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, просто ти і я. Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою,
Приємно, що постійно відбуваються події, які пришвидшують нашу перемогу. Що талановиті співаки, зважаючи на особисті обов'язки, знаходять час на добрі справи.
Сьогодні немає сенсу тим, хто не в зоні бойових дій, хто не на лінії зіткнення, хто сьогодні не в тій чи іншій бригаді, думати, що він зайвий.
Під час благодійного заходу прозвучали музичні композиції різної тематики, а загалом переважала патріотична.
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.
Важливо за будь-яких обставин залишатися патріотами своєї країни та власним прикладом показати для інших, що потрібно для цього робити.
Я вас розчарую. Більше 30 тисяч кримінальних справ Служба безпеки України відкрила сьогодні, вже за 2,5 роки проти тих, хто чекає руський мір і наводить російські ракети в мирні міста. А тепер запитайте себе, а хто наводить ракети в Стрий?
Глядачі отримали особливі емоції від популярної ліричної пісні часів російсько-української війни, яка присвячена українським військовим, які віддали життя за Україну. Молодь громади спільно із музичним гуртом виконали пісню про наших відважних героїв.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Відбулася сесія Бродівської міської ради, де на порядку денному було чимало питань. Про перебіг засідання дивіться далі. Цього разу обговорили декілька важливих питань. Зокрема, на ній доповіли про програму підтримки для пожежної частини міста Броди, а також для відділення поліції у місті. Одноголосно депутати підтримали дані питання. Крім цього, на цій сесії обговорили внесення змін до програми з охорони та збереження пам'яток культурної спадщини Бродівської громади. Обговорили питання, що стосується фінансової частини. Зокрема, депутати проголосували за внесення змін до показників Бродівського міського бюджету. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Традиційно на стадіоні «Ювілейний» у Бродах змагалися між собою дві футбольні команди. Докладніше у сюжеті Наталії Коваль.
Традиційно спортивне дійство розпочали із спільного виконання державного гімну України. На стадіоні «Ювілейний» зібралися фанати футболу, аби вболівати за улюблені команди. Цього дня на футбольному полі зібралися команди «Богун» та «Карс», місто Рівне. Під час товариського матчу гравці обох команд, незважаючи на різні курйозні випадки, зокрема фізичні травми, продовжували боротися за перемогу. Завершилася товариська гра із рахунком 1-0 на користь ФК «Карс», місто Рівне, яка у ворота суперника забила один переможний гол. Вітаємо команду з міста Рівне із перемогою. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 19 серпня своє професійне свято відзначають бджолярі, тож вітаємо бджолярів з Днем пасічника. День пасічника в Україні з'явився у 1997 році. Свято було запроваджене в підтримку агропромислового комплексу України, а також спілки пасічників. І тепер щорічно відзначається 19 серпня.
Мед на столі – радість у господі. З ним українці відзначають свята, частують гостей, лікують недуги. Виготовлення меду з кропіткого ремесла перетворилося на справжнє мистецтво. Честь і хвала трудівникам пасік, які приносять до столу українців неповторний дар землі та сонця. Дякуємо вам за наполегливість, вірність народним традиціям, любов до своєї землі. Хай добробут, радість творчості, відчуття гармонії з природою стануть винагородою усім бджолярам територіальних громад за терпіння і працю. Щиро вітаємо бджолярів територіальних громад з професійним святом. Нехай праця на пасіці радує високим досягненням і прекрасними результатами, щедрим медовим урожаєм і радістю від власної справи під мирним небом України. Усі ми любимо мед, але чи багато нам відомо про те, як він добувається? Отож, кілька цікавих фактів. Факт перший. Бджола може продовжити своє життя на 5-6 років, правда, у виняткових випадках, заради збереження своєї сім'ї. Факт другий. У бджіл дуже добре розвинений нюх, вони здатні відчути запах квітів за кілометр від себе. Факт третій. До вулика бджоли доносять нектару в кілька разів менше, ніж зібрано, оскільки під час роботи частину вони з'їдають самі. Факт четвертий. Карл фон Фріш був нагороджений Нобелівською премією 1973 року за розшифровку танцю бджіл, рухів, які виконують комахи, щоб сповістити решту бджіл про координати та відстань до джерела пилку. Факт п'ятий. Повертаючись до вулика, бджола створює особливі вібрації, які передають інформацію про розташування їжі щодо положення сонця. Факт шостий. Колонія бджіл складається з 20 тисяч 60 тисяч медоносних бджіл і однієї бджолиної матки. Факт сьомий. У бджіл по 5 очей і через особливості свого зору вони найкраще бачать квіти синього, білого і жовтого кольорів. Факт восьмий. Геном бджоли медоносної містить понад 300 мільйонів пар ДНК. Їх вік, згідно з дослідженнями геному, становить близько 300 тисяч років. Факт дев'ятий. Приручення бджіл почалося понад 7 тисяч років тому, коли людина почала будувати для них перші житла. Факт десятий. У давнину бджоли жили у дуплах дерев, бортах, тому на Київській Русі збирачів меду називали бортниками. Факт одинадцятий. Прорив у бджільництві здійснив Прокопович, якого вважають його основоположником у 1814 році, збудувавши перший вулик зі знімними рамками. Факт 12. Як показали знахідки археологів, стародавнім єгиптянам бджільництво було відоме ще близько 7 тисяч років тому. Але використовували вони цей продукт не лише в їжу, але й для бальзамування. А ще відомо, що римляни і греки використовували мед для консервування свіжого м'яса.
Факт 13. Бджільництво зародилося у Південній Азії. Саме там учені знаходять перші згадки про нього. Факт 14. Мед підвищує захисні функції організму, адже в його склад входить мало не половина таблиці Менделєєва – залізо, марганець, мідь, кальцій, хлор, двокис кремнію, алюміній, фосфор, магній, натрій. Факт 15. Найдорожчий мед видобувається у печері Сарікар, що біля міста Артвін у Туреччині, на глибині 1800 метрів. 1 кілограм цього меду коштує 6800 доларів США. Факт 16. Мед володіє прекрасними консервувальними властивостями. У давньоєгипетських пірамідах під час археологічних розкопок були знайдені амфори з медом, який не втратив не тільки поживних властивостей, але й смак і колір. Його хімічний склад теж майже не змінився. Факт 17. У стародавньому світі, особливо в Єгипті, Греції та Римі, мед використовувався у якості валюти на рівні з золотими монетами. Це свідчить про те, що тоді мед був досить дефіцитним продуктом і далеко не кожна людина мала змогу його придбати. Факт 18. Існують отруйні сорти меду. Їх отримують з нектару отруйних рослин. Такий мед називають п'яним і його ні в якому разі не використовують у їжу. Факт 19. Бджоли славляться своєю роллю у забезпеченні якісної їжі – мед, маточне молоко та пилок, та іншими продуктами, які використовуються в охороні здоров'я та інших галузях – бджолиний віск, прополіс, медова отрута бджоли. Але робота бджіл полягає в набагато більшому. Найбільший внесок бджіл та інших запилювачів – запилення майже 3/4 рослин, які складають 90% світової їжі. Третина світового виробництва їжі залежить від бджіл, тобто кожна третя ложка їжі залежить від запилення. Тож всіх зі святом, смакуйте мед і не хворійте. Головою Глинянської громади Володимиром Чорнописом було проведено чергову робочу нараду зі старостами округів, заступниками міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ярославом Паньковим та керівником КП «Зодчий» Михайлом Баличем. Піднімались питання планування робіт з благоустрою, поводження з твердими побутовими відходами, робочі виїзди еколога Світлани Ніколайчук на території старостинських округів. Активно включився в роботу староста Куровицького округу Ігор Лісовий. Є повне порозуміння між старостою та головою громади щодо покращення стану благоустрою та соціальної складової на території округу, тому буде результат. Велика подяка фермерському господарству «Згода», яке надало свою підтримку і виділило механічний транспорт для робіт з благоустрою після надісланого листа клопотання. Також висловлюємо подяку за виконані роботи по очищенні русла річки Тимковецький потік та плануванні території для автостоянки Степану Віняновському, Степану Іванцю та Віктору Петрушенку. Роботи по благоустрою продовжуються і надалі, зараз, зокрема, проводиться ремонт каплички на місцевому кладовищі.
У селі Лобачівка Берестечківської громади жителі, об'єднавшись, зробили добру справу. Долучившись до мистецько-патріотичної благодійної акції «На пісенних крилах боротьби за незалежність України», вони зуміли зібрати кошти у розмірі 8 тисяч гривень. Їх благодійні внески будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. І на завершення випуску ще така інформація. За позовом Тернопільської обласної військової адміністрації суд повернув комплекс будівель Свято-Духівського монастиря Свято-Успенської Почаївської лаври у власність держави. Отож ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей. Побачимось.